Робимо комбікорм. Робила я і по рецепту Сергія Стрелецького, зараз закріплю на відео. Хто хоче, може остановити і зробити скріншот. І робила по сучасному фермеру Олександру. Теж закріплю зараз в відео. А зараз ми так уже не робимо, бо немає багато чого де купити. До речі, дуже гарний комбікорм получався, що від Стрелецького, що від сучасного фермера. Були дуже я задоволена, але це все ми купляли, замовляли в інтернеті, що шукали, хтось мені привозив, десь откуда звозили, хтось там був в Черкасах, привозили з Черкас. Коротше, це було для мене дуже складно, і ми вирішили так не робити вже.
Кілограм.
Ну, 50 килограмм получается в общей сумме 15 и 25. 40 и 10 БМВД получается 50 килограмм. А куди я тут 100 всуну, тут вот ти його не розмішаєш потім.
Кукурузи 15 кілограм і пшениці 25 кілограм.
Ну, О.
БМВД. Чого стали купляти БМВД? Тому що у нас немає де купити сої, немає де багато як, ну, чого купити. Замовляти все окремо через інтернет це дуже дорого вийде. Сою в наших краях теж не знайти, макуху теж це складно. Потім, да, я робила изначально сама все. Замовляла, коли було це можливо. Замовляла рибно-костну муку, премікси, вітамінні добавки там всякі, фосфат кальцію. Ну, у мене є. Я пользувалася рецептом Стрелецького, Сергія Стрелецького, який він робив для своїх курей. Але зараз в мене немає можливості купити всі інгредієнти для цього. Тому ми вирішили звернутися до сучасного фермера, до Сашка, до Олександра, який на той момент робив це все. І ми купляли там, а потім він перепродав по состоянню здоров'я свій бізнес. І ми зараз купляємо той людини, яка купила цей бізнес і всі його рецепти. І ми замовляємо у них. Вони живуть в Чернігівській області. Ну, від нас то далековато, але теж замовляємо через інтернет.
Бо я так порахувала, що мені так вигідніше буде купляти, чим я буду замовляти все через інтернет, і це доставка, і, ну, якщо мені треба, допустим, БМВД ми купляємо десь 80 кілограм десь на місяць, то мені вигідніше його купити, чим мені купляти всі оці добавки віддільно. Ми завжди, да, це геморно, але ми переробляємо зерно на дробілці. Воно так лучше перемішується зі всіми інгредієнтами. Да, комусь проще покормити так, а мені вигідніше так. Бо так ти його перемолов, і воно більш корисніше буде, чим цільне. Я його перемалюю не до, ну, чоловік молить не до такої структури, що аж прям пиль, мучка.
На чого вона здала? То вони тоді курі не їдять його.
Ну, не така, як щоб мучка, це ж там ти яку рішотку поставив?
Вона последня, п'ятерка, наверное.
А?
П'ятерка, наверное, стоїть.
П'ятерка стоїть. Там є і кусочки такі попадаються, і...
Нічого не должно бути, там перемелюється все.
Ні, я маю в виду, що здорові і малі. А ну, набери черпачок. Покажу. Ось така структура. Є воно і зерна пшениці ціленькі попадаються. Але воно перемішується зовсім, да, і вони виїдають все.
Ну, біта в основному вже.
Це у нас такий, типу, кормоцех. От так ми годуємо свою пташку. Насипаємо в бункери отакі. Що по бункерах? Всі кажуть, що треба кормити дозовано.
Чи не дозовано. Ми перевіряли. Бункерну кормушку засипали, зважували, скільки там кілограм. От намололи 50 кілограм, от розходували, записали, якого числа дали, і якого числа він закінчився. А потім цей 50 кілограм розділили на голови, скільки вийшло, і на день скільки вони з'їдають корму. То я вам скажу, що 127 грам на добу вони з'їдали з бункерної кормушки. Шкодники мої. От і рахуйте. Некоторі кажуть, що нельзя, треба все дозовано, зважувати, это. Не знаю, у кого як, але вони у мене дозовано самостоятельно з'їдають, хоч і з бункерної кормушки. Ми все це поділили, розділили. І вийшло, що на голову вони з'їдають 127 грам за добу. Комусь нравиться дозовано давати, а мені краще в бункерну кормушку засипав. Автопоїлка, типа, теж в бочці налив. І ти тільки ходиш, дивишся, задивляєшся. Ну, правда, щоб казали там, що ми нічого не робимо, тільки сидимо да яйця збираємо. Ні. Ще слідкуємо, щоб було все чисто, треба поубирати. Ми убираємо не один раз в півроку. Пользуємося всіми підсушувачами, йодокліном, кліносаном, обробками. Дивимося, щоб ніяких хвороб не було у курочок. Слідкуємо, щоб все було у них сухо, чисто і это. Ну, як ти не слідкуй, вони на вольному вигулі. І птиця така дика прилітає, їсти сідає, і теж це може бути і болячки, і все, що завгодно. Ну, по крайней мере, яйця вони несуть. Некоторые в ліньку пішли, некоторые не пішли. Але яйця є. Да, це дозовано, я думаю, що це ті, що не бігають, а сидять в клітках. Отам треба буде, навірно, дозовано давати. Ті, що в клітках сидять. Вони мало, мало шевеляться, і отам, навірно, треба дозовано давати. Це моя така думка. А так як вони у мене ганяють везде, то я рахую, що дозовано це безсмислено.
Ось сюди ми переселили гусей. Надивилася я дуже багато відео, що в хліву мало хто держить. А тут таке у нас є накриття. Тут у нас були півні. А зараз ми сюди переселили гусей. Зробили от таку їм для яйцекладки, наче гнізда такі зробили. То думаємо, положимо туди сіна. Я думаю, що туди залізе гуска і все буде добре. І ще отут зробимо якесь гнездечко. Заложимо там. І буде у них тут. Побачимо, ще десь щось придумаємо. У них є і сіно. Сюди заходять воно пухи їсти. Це у мене чоловік-любитель наставить кучу корит, кучу всього, щоб розвернутися не було де. Але щоб всі були не голодні. Якщо почти підготовлені до яйцекладки. Там у нас гусі. Не знаю, що побачимо. Може, з цієї сторони поставимо щось. О, як півні б'ються. Котята. Пухові котята. Насправді вони такі півні агресивні. Кошмар. Були такі півні, що кидались на людей. Що таке? Що ви вже не поділили? Що ви вже не поділили?